Місяць на посаді начальника Полтавської обласної військової адміністрації.
На ремонт доріг. Ми ж розуміємо, що кожна машина йде з і якраз це можливість створення митного посту, а потім приватні.
10 листопада Філіп Пронін вперше зустрівся з журналістами області, аби прозвітувати про свою діяльність та вектори роботи на майбутнє. Перше питання – кадрові зміни та призначення.
Серед тих, хто раніше працював і вже пішли, Дмитро Сергійович, він буде займатися іншою роботою. Пан Брусик буде працювати в Києві, наскільки мені відомо. А Панченко я запропонував, щоб він залишився в якості радника. Він буде працювати. Зі мною приїхала команда з 10 чоловік. Ми зараз працюють вони в якості радників і будуть поступово призначатися. Хто буде з них призначений, ще невідомо.
Змін серед керівників департаментів та управлінь поки не буде, наголосив Філіп Пронін. Натомість звільнення будуть серед підлеглих цих посадовців, адже прозорість і підзвітність має бути на всіх рівнях в ОВА, додав очільник області.
Це соціальне питання, яке багато слойний, багатошаровий, це конструктивний захист інженерними спорудами. Ми зараз вже переглянули всі ті тендери, які були заплановані на майбутній період. А мої аналітики вже зрозуміли, які найголовніші ризики існують. І по кожній закупівлі ми або відкладаємо її в сторону і не проводимо взагалі. Ми про це інформуємо громадськість. Ті люди, які працюють зі мною, вони мають великий аналітичний бекграунд, в них чудовий досвід щодо розпутування складних схем. Тому, коли ми збираємо цю інформацію, ми вже її опрацьовуємо і з правоохоронцями, і з нашими колегами з Держаудиту.
Проговорили на брифінгу і питання формування бюджету на наступний рік.
Ми зустрічалися керівництвом зміг побачити, почути багато.
На думку Філіпа Проніна, акцент буде на трьох основних складових.
Якусь різницю ми спостерігаємо. Перше – це військове, друге – це соціальне питання, і третє – це ті економічні проекти, які можуть збільшувати надходження бюджету. Ми маємо навчитися заробляти. Не витрачати кошти на те, що не використовується, а заробляти. А завдяки цьому ми будемо самостійні, стабільні, успішні. Ми знаємо про це, і ми зараз просто врегулювання вартості були об'єднати наші зусилля для досягнення якоїсь гарної мети.
Також на Полтавщині під час повітряної тривоги вуличне освітлення можуть не вимикати. Це питання разом з Радою оборони області переглянуть, пообіцяв Філіп Пронін.
Конструкцій і потрібні захист і реби.